чотири тисячі безкоштовних пончиків у Варшаві шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого лютого. Давайте подивимося анонс. На шістнадцяте з восьмої до десятої роздача воздушних шарів. Десята ранку до дев'ятої вечора роздача попкорна на стенді уровень плюс один. З десятої до двадцять першої роздача сахарної вати. З дванадцятої до вісімнадцятої нуль нуль кулінарний семінар для дітей. Дуже-дуже багато всього. Давайте подивимося анонс на сімнадцяте. З сьомої до десятої ранку роздача воздушних шарів. З десятої ранку до двадцять першої роздача попкорна на стенді уровень плюс один. Також буде весь день роздача сахарної вати, детські ігри, дитячі ігри та анімація. Дуже багато всього. Давайте подивимося анонс на вісімнадцяте. Зараз по-польськи, зараз зробимо переклад і подивимося. Так, в нас вісімнадцятого також буде з дев'ятої до десятої роздача воздушних шарів. Дуже багато всього. Дитячі ігри, приходьте. шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого три дні Fort Wola. Дуже багато подарунків, конкурси. Приходьте.